Як отримати велику кількість клієнтів, щоб люди до вас йшли, щоб вашу послугу всім рекомендували і, звичайно ж, платили вам за це достойні кошти. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт, бізнес-вумен Наталя Мазай. І сьогодні я поділюся дуже таким цікавим феноменом, який я спостерігаю і в своїй практиці у роботі з клієнтами по будові бізнесу. І що саме цікаво, я прямо, знаєте, опитувала, розпитувала бізнесменів, своїх колег, там бізнесменів з інших сфер, це не тільки про психологію, психотерапію, чи працює це в них. І знаєте, що саме цікаве? Так, це в них працює, хоча ніхто не знає, яким чином, да, в чому заключається механізм. Дивіться, я вам сьогодні точно не буду розказувати про якісь там інстаграмні рекомендації, YouTube рекомендації. Я вам поділюся одним таким робочим феноменом. Я його назвала, це особисто моя назва, такий феномен ресурсності. Якщо ви десь про нього ще, можливо, чули, там маєте якусь іншу назву, ви напишіть, будь ласка, тому що це дійсно те, що я особисто за собою спостерігаю. Я не знаю, що це таке за явище, описано воно десь чи не описано. Але дивіться, в чому заключається цей феномен ресурсності. Так от, дивіться, коли ви працюєте з іншими людьми, коли ваша робота про певну послугу іншим людям, то ми знаємо, що це певний обмін ресурсами. Так, ви даєте свій ресурс, а люди вам повертають свій ресурс там, у вигляді там, коштів, рекомендацій, подяк там, і так далі. Так от, друзі мої, коли у вас є чим ділитися, є оцей ресурс, да, то на вас, як метелики на вогонь, будуть летіти клієнти. І тому, дивіться, ми часто спостерігаємо отакий дивний прямо феномен, що хтось там відкрив якийсь бізнес через пень, колоду, непонятно де, з ким, як, а люди пішли. І не то, що пішли, побігли, стали в чергу, махають грошима і прямо, да, людина отак розкрутилася. Всі так на цю людиноньку дивляться, думають, о, чому б і ні? І в той час же інші, надивившись на цю людину, починають також відкриватися, але не працює. Причому, що люди можуть там, знаєте, якісь там класні офіси відкривати, набирати собі якусь супер команду, вкладати туди якісь великі кошти, а клієнтів нема.
Не йдуть півтори людини на тиждень, да, і люди так розчаровуються, закриваються і все. А в чому там ситуація? А там, дивіться, є оцей феномен ресурсності. Зараз розкажу на своєму прикладі. От дивіться, я в соцмережі не виходила більше, ніж тиждень. Чому? А я вам скажу чому. Тому що в мене був такий наплив клієнтів, що у мене просто не було ні часу, ні бажання, ні сил займатися оцими своїми вторинними обов'язками, такі як там вести соцмережі, знімати відеолекції, відповідати на ваші питання. І дивіться, і ви тут зараз скажете: Наташка, не бреши, ми знаємо, де ти була. Ти була на дачі, копала землю, садила сад, огород, клумби і так далі. Я скажу, да, це правда, я була на дачі, всім цим займалася в проміжками між сесіями. І я вам хочу зізнатися, що у моїх дітей були канікули, я так собі запланувала, що я на тиждень поїду, лишу собі тільки оцих своїх системних клієнтів в онлайні, з якими ми працюємо щотижня, а, скажімо так, не буду ніде там кричати, верещати, приходьте до мене на індивідуальні консультації, тобто так дам собі трішечки відпочити там на природі, на землі і так далі. І ви знаєте, не вспіла я доїхати до своєї дачі, у мене просто почав розриватися Дірект, Viber, Telegram, WhatsApp там і так далі із запитами, причому, що про мене згадали люди, з якими ми вже декілька років до цього не працювали, і дуже велика кількість нових клієнтів. Чому? А тому що, дивіться, все це залежить від ресурсу, тому що психолог, який не ресурсний, до нього люди не підуть, тому що до нього йдуть люди за ресурсом. Чому у всіх сообществах, у всіх спілках психологів, психотерапевтів, от, наприклад, у нашій спілці, де я знаходжуся, в Всеукраїнській спілці гештальт-терапевтів, як обов'язок прописано, що доки ми працюємо з клієнтами, ми обов'язково must have повинні мати власну терапію, систематичну супервізію і так далі, для того, щоб не вигорати, для того, щоб бути ресурсними для інших людей. Так от, дивіться, друзі мої, скажімо так, джерелом мого власного ресурсу, це зараз, дивіться, не про те, що всі мають дружно взяти лопати і йти копати землю. Це особисто моє джерело, особисто я так переживаю, що мені треба до природи, до землі і в прямому і переносному сенсі цього слова заземлитися. От тоді мені добре. І якимсь чином Я не знаю, як це працює, мені здається, тільки один Господь Бог знає, як це працює. І якось люди це відчувають, що о, зараз Мазай наповнена ресурсом, і зараз я можу піти до Мазай і взяти не лише її там якийсь там досвід, знання, професіоналізм, а й чогось оцього людського ресурсного. Да? Тому що, дивіться, ми ж постійно на рівні якихось емоцій, на якихось переживань відловлюємо цю штуку, да? Що там побув поруч з якоюсь людиною, причому, що можна там взагалі не говорити з нею, да? Просто побути поруч і все, таке враження, нібито біля вампіра постояв, да? Що в нас є прям такий термін «люди-вампіри», от нібито енергію хтось висмоктав. А буває з іншою людиною, що там 2 хвилини постояв, поговорив, все. І енергія там з вас б'є ключем, тобто таке враження, да, що з людиною поспілкувалися і підзарядилися. Яким ж чином це люди відчувають? І я прямо впевнена, так, що от коли я потрапила на свою зарядку, <laughs> да, станцію, свою зарядну станцію під назвою «Моя дача», це земля, кусок, шматок землі, природа і так далі, максимальний заряд і притягнув велику кількість клієнтів до мене, причому, що я вже нібито приїхала в місто, а запис постійно, постійно ведеться, да, максимальна загруженість. Це правда так, причому, що зараз я проходжу навчання по психіатрії, воно дуже таке важке, особисто для мене, таке психоемоційне, це все шизофренія, галюцинації, бред, да? І нам навіть наш викладач, вона нам рекомендує повідміняти всі сесії, там, всі зустрічі з клієнтами, того, що, ну, справді дуже важко на психіку, а я не відміняю. Знаєте чого? Нема куди переставляти. От нема куди переставляти, одну сесію тільки переставила на завтра, і все. От така загруженість клієнтами, я впевнена, що це через той ресурс, який я набралася ще тиждень тому. Не знаю, можете в це не вірити. Якщо в це вірите і у вас це так працює, обов'язково пишіть. Прям страшенно цікаво подивитися, як це працює у вас, чи може це справді дійсно якась така моя просто фантазія, мій бред, моя психіатрія, хто його знає. Так от, друзі мої, якщо щось таке спостерігаєте, от особисто моя думка, щоб подосліджувати, як це працює особисто у вас, а можна прямо в психотерапії. Да? Мені здається, прям єдине місце, де можна прослідкувати, подосліджувати особисто ваш такий схожий феномен, де ваші клієнти, чого, наприклад, вони до вас не йдуть, якого ресурсу вам не вистачає. Тому, друзі мої, я запрошую до вас на особисту терапію, навіть якщо я не веду соцмережі, то все одно пишіть мені, всі контакти я лишаю. Для клієнтів я завжди знайду віконечко, бо я трудоголічка ненормальна.
А все, друзі мої, чекаю на ваші коментарі, на ваші питання і записуйтесь на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося.